Для сотні котів та собак, вивезених із прифронтових територій, шукають нових господарів. І це лише в одному столичному притулку. Тисяча хвостатих, знають, уже отримала люблячі родини навіть за кордоном. Але волонтери та військові привозять нових постійно. Як складається їхня доля, Юрій Лузенко розкаже.
Такий звичайний дворовий пацан з нормальною такою ряхою.
Котик Тіма потрапив сюди з Новогродівки Донецької області. Тут його підлікували, відгодували і приголубили.
Це не притулок для тварин, а саме центр з комплексним підходом. Там, де тварини позбуваються наслідків війни, як з психологічної точки зору, так і з фізіологічної точки зору, там, де вони стають щасливішими і вже підготовленими їдуть додому.
За рік роботи центру тисячі тварин дочекалися і поїхали додому, деякі навіть за кордон.
А нещодавно тваринка, це собачка Кая, її покинули власники, вона сиділа на цепку, в неї навіть імені не було. Вона маленька така, поїхала в Гамбург. Зараз вона в родині українців, їздить на машині, майже за кермом, розглядає, підгавкує, там хто щось неправильно виконує, бігає по травичці, і вона просто кайфує своє життя.
Коти й собаки живуть разом на першому поверсі, поки що, бо вже невдовзі тут планують відкрити простір під потреби саме котів.
Це в нас поверх для котів. Ми тут плануємо утримати десь 300 котиків, котиків по видах. Да? Це ми стоїмо в вольєрі, в якому будуть жити котики здорові, які вже пройшли карантин, вакцинацію та кастрацію.
До речі, імена багатьом тваринам дають за асоціаціями волонтери і робітники центру.
Наприклад, у нас є пан Батон, це пес, якому більше 10 років, його звали Хазар. Але Хазар то таке, у нас він Батон, і Батон йому прижилося, і всі його обожнюють, бо він такий на булочку і схожий, трошки вже схуд на дієті, але він, Батон, він і є Батон.
У цьому величезному павільйоні зараз проживає кілька сотень тварин – коти, собаки і навіть один папуга. І всі вони чекають на своїх нових господарів. Кожен бажаючий може приїхати і взяти на прогулянку когось з пухнастиків, або ж стати його новим господарем. Юрій Лозенко, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.